Чи готуєтесь до імовірних відключень світла?
Ні. Ну, не знаю, ще якось не усвідомлюю. Не хочеться вірити, що це може бути. Хоча вже потрібно готуватись.
Готуємося, звичайно. Купляємо все, що потрібно для відключення світла, свічки, і, ну, все як треба. Ми, звичайно, живемо вчасно.
Да, готуюся.
А як саме?
Фонарик все собі покупляли, як треба. Ну, то що роботу може потеряти можна. А так все є.
Павербанки заряджаємо.
А ще, можливо, якось?
Ну, не знаю. Тут, мені кажеться, єдиний виход там перед іконою сісти, перехреститися і помолитися. Ну, <laughs> більш нічого. Ну, генератор заправить, теж як варіант. І все.
Ні, можу обійтися без світла, аби тільки був мир.
Ні, не готуюсь.
А чому?
Я не вірю, що вони будуть.
Ну а як же? Купуємо свічки, є батарейки, все як треба, готуємося, всяке може бути, війна в нас.
Молимося, встаю рано, молюся, щоб в Україні був мир і щоб не гинули діти. Оце нам саме дорогше. О, а про той світ ми виживемо.
Ми все перетерпимо.
Ми крепкі є.
Ще не готуюся. Ну, одна лампа в мене така є, яка може бути добу вімкнута. Ну і все.
Ми завжди готові.
Да, завжди.
До як саме готові?
Генератори.
Генератори, свічки.
Да. І хороше настроєння.
<laughs> Да.